Гей, всім привіт! З вами я, Dihalo8120, і сьогодні ми будемо грати вже не в Bedwars, а Lucky Wars. Ну, воно називається Lucky Island, но я люблю дуелі і називається Lucky Wars. Чому? Тому що я так захотів. Ну що ж, зараз мені хтось попадеться, так. Ну що ж, почнемо. 3, 2, 1. Погнали! Лук з різними стрілами. Незвичайними. О, меч! Так, попадем, не попадем. Давай! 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 Ну! Блін. Але я до тебе все рівно доберусь. Так сильно жити хочу. А що це за зелена штука? Вовна, ладно. Сподіваюся, у нього дальнобойної зброї не буде. То чого ти так на мене дивишся? Я всього лиш хочу тебе перемогти. Ну, все, пора добувати тебе. Ти від мене не сховаєшся, зрозумів мене? Ну що, наступна гра. Магній. Ой, магма. Та блін, дайте мені зброю, не просто посох. О, арбалет. Вогняний меч. Що він там робить? Ладно. Обсидіан. Що цей чувак робить? А ну давай вилізай.
На! Цей чувак хоче, походу, побудуватися супербріджем, але чогось у нього не виходить. Чи він так спеціально закрився? Ну, або він мене. А, це вогняний посох. Пора тебе добити, чувак. Були б у мене незеритовий лук, тобі було вже хана. Мені потрібно більше блоків. Я тебе доб'ю, обіцяю. TNT. Ну давай, я вже до тебе йду. Ха! Не довелося. Здався, мабуть. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Знову магма. Аметистові блоки. Потрібна зброя, а не просто золота сокира. Звичайними посохами я його не зможу вбити. Воно хоч щось. О, потужніший арбалет. Ну давай, пора тебе вже добити. На! Сховався в своїй піраміді. Думаю, я його там не дістану. Ну, я його дістану. Ти чо, взагалі? Нормально в мене своїми соплями кидатись. Так от тобі треба, зрозумів мене? Ти де? Куди? Ага.
Ні. Ё-моё. Ей, чувак, вилізай, будемо розбиратися з тобою. От так от тобі. Получай. А що ти думав? Думав, що Dihalo так легко перемогти? Ні, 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 ні. Він просто забрався? Ну ж ні, я не здамся. Якщо він буде знову, я йому помщуся за таке. Давайте вже, добирайте мені гру. 5, 4, 3, 2, 1. Ну там уже високих різних будівель не буде, так що цей чувак від мене точно не сховається. Ну, максимум цих островів. В цій грі головне не тільки навики, а ще й удача. Якщо мені не випаде зброя, а йому випаде, то все. Мені хана. Получи. Куди? Куди ти йдеш? Пізно. Оце я крутий. Ну що, наступна гра. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Блін, рештування. Ними нормально не побудуєш. Ну ладно, тут не треба особливо бити. От на цей раз я хочу, щоб мене не вбили тут. О, ні, у нього є кайло, але у мене є лук. Блін, була б у мене зброя нормальна, я б міг його вбити.
Хоч би це. Ах, ладно. А, блін, ховай. Меч! Та не сокира. Та що це таке? Навіть блоків нормальних не випало. О, хоч якийсь меч. Нападай! Я тебе чекаю. Як добре, що мені цей лук випав. Я його просто застрелив. Такое. В Lucky Island, точніше Lucky Wars. Важливо, вона не тільки сила, а й удача. Що тобі випаде, зброя, броня і так далі. Ось це важливо тут. Ну де наш чувачок? Ну давай. Що ти мені зробиш? Ой. Я йду до тебе. <laughs> Чувак. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші такі епічні відео. А з вами був я, Dihalo8120. Усім удачі, всім пока-пока.